Дмитро Петраченко – пресувальник Запоріжвогнетриву. Його будинок постраждав від першої ворожої атаки кабами на місто.
Стою, работаю, слышу,
Стою, працюю, чую, дзвонить телефон. Зателефонували, сказали, мій район. Приліт, і зранку виходжу, відпрацював зміну і просто ототарів від того, що я побачив.
У квартирі Дмитра не вціліло жодне вікно, бо ж авіабомба вибухнула зовсім поруч.
я же сразу поставил
Я ж відразу поінформував своє керівництво, тому що мені в ніч у цю ж треба було йти на роботу. А так як чекало грандіозне прибирання, то я сказав, що дайте мені, будь ласка, вихідний.
Комунальні служби дали листи ОСБ, аби забити шибки, а компанія «Метінвест» допомогла фінансово.
Сразу мое непосредственное руководство предложило: давай напишем на материальную помощь.
Одразу моє безпосереднє керівництво запропонувало: давай напишемо на матеріальну допомогу. Написало заяву, і ось так і вийшло, що Метінвест Запоріжвогнетрив мені допомогли фінансово.
Написали заявление, вот так и получилось.
Так Дмитро компенсував частину витрат на першочергові ремонтні роботи.
Самое главное,
Найголовніше, що поставили вікна, вже хоча б взимку не змерзнемо.
На Запоріжвогнетриві та інших підприємствах Метінвест у Запоріжжі діє програма підтримки співробітників, будинки яких постраждали від ворожих обстрілів. Загальна сума матеріальної підтримки, яку Метінвест надав працівникам за відновлення осель, складає близько 3 мільйонів гривень. Також працівники за потреби можуть безкоштовно проживати на базі соціальних об'єктів компанії на час відновлення власного житла. Така допомога дає відчуття опори у складний час, каже пресувальник Запоріжвогнетриву Дмитро Петраченко.
конечно, важна.
Звичайно, важлива. Я вважаю, люди повинні допомагати один одному, і в першу чергу за таких обставин.